Будемо висаджувати базилік. Аромат такий чудовий. З насіннячка його проростили, а зараз підуть на грядочку. Минуло два місяці, і отакий у нас виріс базилік. Кущики такі, ні в року, гарненькі. Це ми вже його обривали декілька разів. Базилік треба не допускати до цвітіння, тоді він буде гарний такий. Фіолетовий трошки гірший. Але фіолетовий дуже класний сушить, він більш ароматніший. А на песто буду брати зелений. Прям аромат стоїть тут. Класний. Нарвемо, завтра будемо робити песто. Ну що ж, любі друзі, вчора з цим базиліком поки розібралися на тому городі, поки з кумою на коня, на кобилу. Коротше, почала мошкара літати, кусатися. Нічого я не назбирала, пішла на базар. Сьогодні купила, дивіться, скільки базиліка домашнього за п'ятдесят гривень. Тепер дивіться, беру. У мене така сушарочка є. Це десь півгодинки полежало в водички, у мене відпочило. Отака у мене сушарочка є. От я вам зараз покажу. Така. Так класно у ній висушувати малину. Я думала, буде мнуться зелень. Ну, прекрасно, дивіться. Ось. Хоп-хоп-хоп. І майже сухе. Дивіться, скільки води. Виливаю вам. Подивіться, дорогенькі, на п'ятдесят гривень. Ось у помитому вигляді. Тепер сушиться, досихає, щоб гарненько листочки були сухі, не майже сухі, а гарно сухі. Потім будемо відбирати листочки одні. І у мене рецепт дуже чудовий, дуже прекрасний, перевірений рецепт песто на зиму заморожую маленькі, маленькими порціями. Ну, це бомбезно. Так що далі буде, слідкуйте. І так, любі друзі, ось о, листочки пооббирала, і отак вийшло в мене п'ятсот грам з п'яти пучочків. На одну порцію йде сто грам листочків. Знову добрий день. Хочу вам показати, що у мене вийшло. Із п'ятисот грам листочків базиліку у мене вийшло, бачите, таких п'ятнадцять штучок. Це вистачає на пів кілограма пасти. Я її зварю, вам покажу, як я це роблю. Так, значить, виймаємо одну, а ці просто треба зразу заморозити і все, щоб вони не міняли свій колір. Бо якщо залишити, то він почорніє, просто буде некрасивий. І так, дівчата, записуйте швидкий рецепт. сто грам листочків базиліку, сухеньких вимитих, двадцять п'ять грам пармезану, один зубчик часнику, двадцять п'ять мілілітрів олійки. Я давала соняшникову просту олію, е, горішки кешю, також двадцять п'ять мілілітрів, двадцять п'ять грам, вибачаюся, пів чайної ложечки солі. І все, все склали в блендер в чашу і збили. Все додали один раз, нічого не додаємо, щоб е, наш соус песто не розслоювався.
Ну що, дорогенькі мої, зварили двісті-двісті п'ятдесят грам пасти. Викидаємо сюди наше песто. Аромат песто, базиліку, пармезану вже пішов. Він зараз поділиться із вермішелью, все хочеться сказати, ну хай буде вермішель. І ви побачите, діти це все всі обожнюють це блюдо. Ну, моя мала це то, точно вона готує його сама. З школи прийшла, мене вдома немає, зварила, песто додала. А будь-який салат взимку це песто просто освіжить. Готуйте, бо я кожну зиму дуже жалкую, що мало його приготувала. Ось таке вишукане блюдо у нас вийшло. Смачне, ароматне. Будь-який ще кусочок м'яса можна так їсти просто з салатиком. Все, готуйте. До побачення і смачного!